Вітаю вас, друзі! Сьогодні а, будемо вносити гербіцид а, ґрунтовий, дуже цікавий. Вирішив я трохи погратися фермера. В цьому році буду займатися цією справою. В цьому відео ми будемо вносити ґрунтовий гербіцид, називається Трифлурекс. Діюча речовина Трифлуралін. Цікава діюча речовина, її потрібно загортати одразу після оприскування. Оприскувати, до речі, будемо триста літрів на гектар води. Норма витрати препарату буде півтори літри на гектар. Побачимо, що з цього вийде. А, колеги, підписуйтесь, бо в цьому відео я не буду а, відкривати свою таємницю поки що, що я буду сіяти. Але, може, ви вже і здогадалися, пишіть коментарі, а, які у вас а, припущення щодо цього приводу, що я буду сіяти. Що ми сьогодні взагалі робимо? У мене поле після оранки, попередник озима пшениця. Зараз виїхали, культивуємо до восьми сантиметрів. Потім зараз щас ось миємо оприскувач, заправляємо його, оприскуємо ґрунт і бороною слідом перемішуємо на глибину до восьми сантиметрів. Посів будемо проводити м, секретної культури десь через п'ятнадцять днів, можливо двадцять днів. Подивимося по погоді. На сьогодні, до речі, у нас шосте квітня. Взагалі весна в цьому році якось дуже швидко і неочікувано почалася. Починаючи там з першого квітня, тридцять першого березня, у нас уже, на сп-, <laughs> хотів сказати, на спидометрах, на термометрах. На наших термометрах вже показувала температура повітря десь двадцять, двадцять п'ять, двадцять два градуси. Ви представляєте? Березень, кінець березня, початок квітня, такі температури. А, нічні температури вісім-десять градусів. В принципі, працювати можна, але ризиковано. А, знаєте, є такий страх, що ну, зараз тепло-тепло, а потім буде холодно. В общем, хрен його знає. Сьогодні дійсно було там три градуси тепла, але далі я дивлюсь прогноз вісім-десять вночі, та у день десь, ну, там двадцять один, двадцять два, до двадцяти п'яти градусів. Тож вирішили не чекати, зараз працювати, зараз підготовимо поле. Головне нам його не пересушити, бо ще ж потрібно буде сіяти на глибину чотири-п'ять сантиметрів. А, тож, приємного перегляду, кому цікаво, дивіться, коментуйте, задавайте питання, можливо, щось будете, може, можливо, щось порекомендуєте, тому що, ну, собі я сію перший раз і подивимось, що з цього вийде.
Хлопці настраюють оприскувач вже в полі. Замішали, розклалися. Уже і борона готова, он їде. Так, ну що, друзі, на сьогодні ми вже справилися, все зробили, культивували, побризкали, заборонували. В принципі, до вітру ми встигли це все діло зробити. Температурні показники в нормі. Через пару тижнів будемо планувати посів. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. А ми продовжуємо працювати. Всім гарного дня!